Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Панераївці. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, і сьогодні я хочу поговорити про дайверський Panerai, а саме про Submersible модель пам нуль один п'ятсот дев'яносто п'ять. Це брутальний сорокачотирьохміліметровий корпус із сатинованої сталі, класичний білий циферблат і зелений каучуковий ремінець, готовий до будь-яких випробувань, навіть до заглиблення до трьохсот метрів. Взагалі, лінійка Submersible колись була частиною лінійки Luminor і з часом перетворилася на самостійну професійну колекцію дайверських годинників із виразно промисловим, таким трушним, знаєте, дизайном, інтенсивною суперлюмінова і водостійкістю на професійні, м'яко кажучи, глибини. І дійсно, сорокачотирьохміліметровий корпус, але з дуже приємною і комфортною посадкою, триста метрів водозахист, автоматичний калібр пе дев'ятсот з запасом ходу сімдесят дві години роблять цей годинник справжнім tool-watch, tool-watch, який дійсно виглядає і відповідає цьому титулу, tool-watch, який викликає багато поглядів, запитань від людей, особливо, знаєте, які не зовсім годинникові. А що це? А який гарний годинник? І от, до речі, стосовно гарний годинник, доволі такий прикольний момент виходить, тому що, мабуть, мало хто сприймає в першу чергу Panerai як гарний годинник з точки зору такого класичного розуміння естетики. Але, скажімо так, в перехожих якраз це питання, цю емоцію він викликає в першу чергу. І навіть така лінійка, знаєте, як Submersible, дайвер такий в сталі зі сталевим безелем, викликає у людей ось таку реакцію. І для мене це показник того, що дійсно в цілому в бренді Panerai і особливо в дайвері свому італійці з швейцарською мануфактурою зуміли зробити ось цей, знаєте, італійський шарм, лоск, стиль. І це, мабуть, важко пояснити, особливо коли ти дивишся на картинки, можливо, навіть в це відео. Але вживу цей Submersible, цей дайверський трушний годинник, не маленький, сорок чотири міліметри, виглядає дійсно неймовірно. І важливо розуміти, що при своїх габаритах він дуже круто лежить на руці, дуже круто. Це такі, знаєте, для мене особисто, на моїх там вісімнадцять з половиною сантиметрів зап'ястя, це чесні сорок два міліметри класного дайверу, які суперкомфортно носяться день за днем, з різним одягом, не викликаючи жодного дискомфорту там чи інших питань. Офіційно модель Submersible народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли було представлено першу модель Luminor Submersible з рефом пам вісімдесят сім. Вона поєднувала класичний корпус Luminor з поворотним безелем та захисним мостом, цією дужкою, да, вже типовою для Panerai, яка є, до речі, лого Панерісті, це фани бренду, про це якось окремо знімемо випуск, підпишіться, щоб нічого не пропустити.
І отримала водостійкість триста метрів. Це був перший і справжній початок лінійки Submersible у тому вигляді, в якому ми її знаємо зараз. І аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року вона була частиною колекції Luminor. І лише ось в цьому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році Submersible була виділена в окрему колекцію, яка підкреслює свою унікальність як професійний дайверський годинник Panerai. В останні роки Submersible отримав потужний імпульс розвитку, використовуючи різні матеріали і технології. Модель сьогоднішнього огляду QuarantaQuattro з'явилась взагалі двадцять другого року саме з цим діаметром сорок чотири міліметри і фактично долучилась до лінійки поряд з моделями сорок два міліметри і сорок сім міліметрів, зберігаючи обов'язкові атрибути Submersible. Однонаправлений дайверський професійний безель, захист скобою заводної голівки, водостійкість триста метрів. Panerai Submersible QuarantaQuattro PAM нуль один п'ятсот дев'яносто п'ять – це не просто дайверський годинник, це стиль і історія в одному. Білий циферблат і зелений ремінець створюють сильний контраст цього корпусу і цього візуального сприйняття. А автоматичний калібр пе дев'ятсот забезпечує надійність, як і триста метрів водозахисту дають неймовірну універсальність цьому годиннику. Як на мене, це ідеальний аксесуар для екстремальних пригод, для будь-яких водних активностей і, безумовно, це інструмент і досі для різних підрозділів як італійських морських сил, так і інших країн, і інших напрямків, скажімо так, мілітарі і не тільки. Я, як володар цього годинника, на сто один відсоток задоволений тим, що я отримую в цьому дайвері, з якої сторони не підійти. І з історії, і з комфорту, і з точності ходу, і з того, який в нього люм, який контраст цього ремінця з білим циферблатом. І, мабуть, буде правильно порівняти цей дайвер з іншим культовим дайвером, а саме Rolex Submariner. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, і ми обов'язково в одному із наступних випусків зробимо порівняльне відео двох дайверів Panerai Submersible і Rolex Submariner. Я думаю, це буде просто хіт. Мені аж самому вже неймовірно цікаво, тож не перемикайтесь. Друзі, з вас подобайка, коментар цьому відео, не забувайте підписуватись на канал, бережіть себе і до нових зустрічей.